Доброго дня! Вітаю всіх слухачів та глядачів онлайн-видання «KHVL INFO». Нагадаю, що мене звати Марія Ковальчук, я автор та інтерв'юер нашого видання. Тут ми говоримо про актуальні події, а також висвітлюємо ситуацію на півдні нашої держави. І сьогодні у нас в гостях авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволап. Доброго дня чи вечора, доброго дня. Все ж.
Дня чи вечора вже темно, так що я думаю, що можна вже казати вечір. Але по часу ще день. Але вже кілька днів день стає все довшим і довшим.
Все довше. Хотіла привітати вас з різдвяними святами.
Навзаєм.
Дякую. Нагадаю, що Костянтин – людина, яка розуміється і може дати об'єктивну оцінку поточної ситуації на території України та за її межами. Щиро дякую, що ви знайшли хвилинку з нами поспілкуватися. І почнемо ми з того, що з початку грудня моніторингові пабліки фіксують збільшення кількості атак росіян по об'єктам інфраструктури півдня України, зокрема по мостах і портах Одеської області. Водночас експерти відзначають ситуації зростання інтенсивності таких атак з тим, що спостерігалося раніше. Ось, наприклад, неодноразово фіксується використання кабів та модернізованих шахедів, які тепер, на жаль, долітають і до Одеси. У зв'язку з цим в мене є низка питань, у яких я та, гадаю, наші глядачі хотіли б розібратися. І перше питання в мене таке: як ми можемо взагалі протидіяти російським атакам, російським авіабомбам, які долітають, на жаль, до Одеси зараз?
А нема універсального засобу. Проти кожного, скажімо так, засобу ураження є свій засіб протидії.
Так.
Якщо ми кажемо, я думаю, що ви там обмовились, сказали, що шахеди долітають до Одеси, мабуть, мали на увазі молнії, тому що шахеди долітають не тільки до Одеси, вони долітають і до Львова, і до Ужгорода, і досить далеко.
До Києва. Так.
Тому, я думаю, мали на увазі молнію, яка літає не так далеко. Але молнія – це не такий великий, потужний вражаючий елемент, як, скажімо, шахед. Що б я хотів сказати вам стосовно засобів ураження, то проти БПЛА треба використовувати в ситуації Одещини, Миколаївщини, навіть якоїсь частини Херсонщини треба використовувати легкомоторну авіацію, тому що там далеко в морі немає засобів знищення, засобів ураження ППО противника, щоб вони могли бити по нашим легкомоторним літакам, а зустрічати шахеди можна ще далеко в морі. Ну, може, не так далеко, але достатньо для того, щоб їх вражати. І для цього досить ефективно буде працювати легкомоторна авіація.
Причому першими, які зайнялися використанням легкомоторної авіації для збиття розвідників, були саме одесити. Саме одесити піднялись перші в повітря і за допомогою звичайного спортивного літака, який зовсім не розрахований для того, щоб його використовували як знищувач, <laughs> винищувач проти шахедів або проти цих літаків-розвідників, які літають. Одесити одним із перших зрозуміли, що якщо є розвідник, то очікує після цього або шахедної атаки, або очікує ракетну атаку. І вони почали підійматися і за допомогою просто звичайної мисливської рушниці почали збивати ці розвідники. Тобто у одеситів є всі можливості, всі спроможності використовувати. Треба, щоб ППО дало на це дозвіл, давало бойове розпорядження і ну,
Тобто з звичайними мисливськими рушницями ми можемо це робити. Так.
розвідники 100%, а шахеди треба, ну, можна і з рушниці, але ну, вони вибухають, і зараз ти не можеш зрозуміти, там буде вибухівки 50 кг чи 90. Якщо 90, то там вже з такою зброєю не піде. А от вже з автомата Калашникова ти шахед можеш вражати. Але я не про такі системи. Я про більш серйозні системи, які на легкомоторних літаках не на Як-52. Як-52 не може літати вночі, в нього нема цього обладнання. Мені б не хотілося, щоб та людина, яка стріляє з кулемета, коли не треба, щоб літак став паралельним курсом трохи вище, ніж шахед летить, і по ньому почав стріляти. Це, ну, з точки зору пілотування досить простий маневр, а з точки зору стрільби це досить складна вправа. Тому тут є інші засоби ураження, в тому числі ракети малогабаритні, які б'ють там на 5-7 кілометрів. І є дрони-перехоплювачі, які ти запускаєш з великої висоти, і вони там майже самі знаходять, куди їм влучати. Ну, треба серйозно займатися цією справою, тому що збиття за допомогою легкомоторної авіації значно проще, ніж збиття з землі. Тому що
Тобто, наскільки я розумію, якщо це літаки, то повинні ще бути якісь нічні радари чи пристрої, так, щоб перехоплювати.
Радари є у системі ППО.
Так.
Радарами можна наводити на... Є планшети. Даєш пілоту літака, даєш відповідний планшет, і він на цьому планшеті бачить, і даєш йому враження цілі, даєш йому ціле вказання, і він знаходить, як працюють мобільні вогневі групи. Їм приходить команда за допомогою того ж самого планшету, що ти повинен вразити саме таку ціль. Він починає на цю ціль полювати. Якщо ти знаходишся в повітрі, у тебе і більше часу, і більше можливостей, і всього більше, і краще. І якщо ти розвідник з землі не бачиш, тому що він зливається з фоном неба, то на фоні землі ти добре бачиш розвідника, якщо ти дивишся на нього зверху.
Так.
А я вже не кажу там про шахеди, про все інше.
Зрозуміло.
І у нас було вже дві постанови Кабміну, які намагалися щось зробити з точки зору залучення легкомоторної авіації до цих подій. Але ані 699 постанова від 11 червня, ані та, що вийшла вже при міністрі оборони Шмигалю вереснева, вони не вирішили питання, і до цього часу немає ефективно працюючого такого механізму. Є намагання, дуже багато людей намагаються пробитися скрізь цю стіну нерозуміння з боку чиновників Міністерства оборони, які не можуть зірвати свій мозок і почати дивитися на цю проблему по-іншому. Їм або такі винищувачі подавай, так, типу Тукана, які 15 мільйонів доларів вартують, обслуговування таке, да?
Але ж так, звісно, вони ж коштують немало.
Або давай їм там такі гвинтокрили, які там чинуки, які будуть там знищувати все, що можна, і будуть теж вартувати, і по 50 тисяч доларів буде година обслуговування. Є такі пропозиції, але це нереально. Щоб було повне розуміння, нафарширований, абсолютно нафарширований легкомоторний літак для збиття шахедів з тепловізором, зі всіма наворотами і озброєннями буде вартувати від 200, в залежності від обладнання, від 200 до 600 тисяч доларів. Все.
Дякую за відповідь. Перейдемо до наступного запитання. Південь України, те, що нас турбує, в певному сенсі він перебуває у географічній пастці, і ми це розуміємо. Чи вдалося взагалі Україні оперативно відновити логістичну таку проблему після нещодавних ударів по мостах у районі села Маяки? Я гадаю, що ви чули про це і як ми вирішили цю ситуацію?
Я про цю ситуацію чув, я там сам їздив неодноразово. Чи змогли вирішити, ми будемо бачити по тому, яке у нас буде постачання палива, чи буде спроможні отримувати в тих об'ємах. Це був один з найкоротших, найефективніших шляхів отримання палива. З Румунії у нас є ще багато інших переходів, вони знаходяться значно більш на півночі, але вони є.
Так.
І це не є такою Абсолютно критичною ситуацією, але те, що це допустили, те, що це змогли зробити, те, що в Одесі майже виключають електроенергію, майже весь час там Одеса проводить в блекауті, ну, це абсолютно неправильно, так не повинно бути. Засоби протидії цьому були, є і будуть далі.
Дякую. Але ж все ж щодо Одеси, як взагалі ви оцінюєте критичність цих ударів по об'єктам інфраструктури саме для суспільства, саме для нашого українського суспільства? Наскільки це критично, чи це буде вирішено і проблем не буде надалі?
Я, чесно кажучи, авіаційний експерт, і я не хотів би влазити на свою сферу.
Мгм.
Я розумію, що робиться, з якими там БПЛА, з якими ракетами, як використовуються, які є тактичні дії. А опосередковано вплив на населення, ну, мені важко сказати, тому що я не живу там, я не спілкуюсь там з людьми, які там живуть. Тому я думаю, це питання я не можу коректно відповідати.
Наступне питання. А з чим взагалі ви пов'язуєте такі потужні російські агресивні удари саме по територію нашому півдні, саме по півдні України? Чому росіяни почали це робити так масово?
Тут один на одного наклалося кілька факторів. Перше, росіяни ще з 22-го року намагаються довести Україну до енергетичної блокади.
Вони це не раз казали, так.
Да, і перша дія, вона в цьому напрямку, вона така, що знищити всі елементи, які виробляють електроенергію. І вони з 22-го року це досить ефективно зробили. У нас до кінця року майже не було потужності, які можна було використовувати для виробництва електроенергії. І у нас була можливість накачуватися електроенергією від атомних електростанцій і через Бурштинський енергетичний остров отримувати звідки електроенергію з заходу. І або ми експортували, або приймали. Роздувалося це зрада, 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 але мало хто розуміє, що це правильне технічне рішення. Тому що чим більше ти можеш завантажити атомну енергетику, тим краще для всієї країни. Якщо в тебе є надлишок, ти ж не можеш дуже швидко реагувати на події на енергоринку. Якщо в тебе є надлишок електроенергії, експортуй її, але підтримуй високий рівень виробництва електроенергії. Тоді тобі буде самому вистачати. Це перше. <clears throat> Друге, росіяни, коли це все побачили, вони зрозуміли, що треба Да, і ми після 22-го року почали займатися децентралізацією, тобто зробити такі більш-менш незалежні території, які можуть саме себе забезпечувати, і частину цих територій перевели на ті ж самі генератори, які виробляли там електроенергію невеликої потужності відносно, там, скажімо, теплоелектростанцій і так далі. А росіяни зрозуміли це, що нам треба перекрити не тільки виробництво електроенергії, а треба перекрити засоби перекачування електроенергії з одного місця в інше. Да?
Мгм.
І вони почали знищувати трансформаторні підстанції, через які фактично йде передача цієї електроенергії. А зараз вони в 25-му році, починаючи десь фактично з літа 25-го року, вони почали, може трохи раніше навіть, вони почали реалізовувати програму унеможливлення життя вздовж кордону і вздовж лінії бойового зіткнення. Вони почали засипати кабами об'єкти енергоструктури. Вони почали бити
Тобто це націлені атаки по цивільному населенню?
по цивільному населенню. І концепція така: б'ємо по енергоструктурі, по дорозі чіпляємо населення. По дорозі вражаємо населення. Якщо подивитися все, що робиться, то йде нібито на енергоструктуру, а потім коли кудись відволікається і б'є по цивільному населенню. І з жовтня росіяни перестали взагалі якось соромно скромнічати в цьому питанні, вони почали просто лупити по цивільному населенню, як можуть. І це ми бачимо постійно.
Це жахливо.
Тому це жахливо, це жорстоко, це виходить за всі межі там міжнародних там правил ведення війни, але це так, це ми маємо справу з росіянами. Вони нічого серйозного не можуть зробити ефективного на полі бою. Вони там досить втрачають, але треба картинка, і тому вони щось повинні робити.
Але ж потрібна картинка.
Вони це роблять.
Добре, дякую. Складні питання. Дуже мені важко про це казати. Наступне питання. Як ви вважаєте, чи пов'язана нещодавна заява ГУР України про підготовку РФ до ескалації саме у Придністров'ї з ударами по мостах, які зараз є? І чи можуть взагалі росіяни замислюватись над розривом логістичного сполучення з Молдовою саме зі сторони півдня, зі сторони України? Як ви вважаєте?
Там складне питання, там можливі варіанти, але треба розуміти дуже добре, що розвідка і взагалі всі військові, вони повинні кожну проблему розглядати з точки зору нанесення нам максимального ураження, максимальної шкоди зробити. І якщо розглядати ті події, які є в там південній частині Одещини, там те, що пов'язано з Придністров'ям, Молдовою, то такі події можливі, але якщо ви і це позиція військових. Але якщо ви будете бізнесменом, який зважує, є найкращий сценарій, є найгірший сценарій, є середній сценарій, то росіяни будуть обстановку нагнітати, але фактично, мені здається, що фактично нічого серйозного там не буде, крім фактичних ушкоджень і намагання зробити життя там не те, що неможливим, а важким.
Які зараз можуть бути заходи протидії, проти ескалації саме на цьому напрямку, проти ситуації, яка складається? І чи може Україна якось посприяти вирішенню ситуації, якщо все ж буде відповідний запит зі сторони Молдови, бо про це казали, що якщо буде відповідний запит від Майї Санду, чи можемо ми допомогти Молдові саме в цій складній ситуації?
Це, знову ж кажу, це рішення, яке стосується політиків. Я не політик, я не соціолог, я не політолог. Я в цих речах не хочу бути некомпетентним. Я хочу бути компетентним, в чому я компетентний, <laughs> розумієте? А як там себе поведе Санду? Да, є така можливість. Нам закрити тему Придністров'я, там пару ударів, але я не впевнений, що Санду захоче, щоб такі події були, да, взагалі, тому що там досить серйозні проросійські налаштування у населення є. Я ж не кажу про Придністров'я. І треба добре розуміти, що там коїться, для того, там, щоб щось робити. Я, наприклад, не можу зрозуміти, що там фактично коїться. Є різні повідомлення, але я не можу, я не настільки фахівець в питаннях Придністров'я, щоб сказати, що це пропаганда або це реальні події. Те, що там є, це там дуже багато, там зараз дуже напружена ситуація політична, соціальна. І крім того, треба розуміти, що та многонаціональність, яка є на півдні тієї ж самої Одеської області і там ближче до західних кордонів з Молдовою, вона там дуже різноманітна. Там є і болгари, і гагаузи, і кого там тільки немає. І там різні настрої є. Я не знаю, як вони змінилися за цей час, за час війни. А для того, щоб відповідати на це питання, треба ці питання розуміти дуже добре.
Дякую, бо як я розумію, що Придністров'я для нас є такою потенційною вибухівкою, яка
Треба до цього дуже уважно відноситись. Дуже уважно до цього треба відноситись.
дуже уважно, ось я розумію.
Але панікувати з цього приводу нема сенсу.
Добре, <laughs> добре, не панікуємо, єднаємось. Ну і наостанок, чи можете ви щось...
Розумієте, вибачте, я хочу, щоб розуміли, що це все дискомфортне життя наше зараз, це мета, яку досягає Путін, щоб ми були роздратовані, злі, щоб ми хотіли там знаходити
Так.
причини поруч з собою, не бачачи основної причини, що виною всьому Росія і Путін. Да? І щоб ми були роздратовані. Нам треба бути спокійними, толерантними один до одного і відноситись один до одного з більшим розумінням, ніж ми відносились до цього раніше.
Але ж мене прикро роздратовує, що путінські війська, вони ж є на території Придністров'я, і це мене якось дратує, можна так сказати.
Та їх там такі війська, що <laughs> взяти вірмішелі можна воювати там. Там війська вже нема.
Дякую за відповідь. І наостанок, чи можете ви щось побажати взагалі українцям і тим, хто проживає конкретно на півдні нашої держави?
Перше – здоров'я всім. Друге – світлої голови, ясного чіткого розуму, відсутності паніки, більшої толерантності і любові один до одного.
Дякую, дякую. Вас через з різдвяними святами, всього найкращого нам, єднаємось та згодом переможемо. Я в це вірю.
Я в це вірю, я в цьому у мене сумнівів нема.
У мене також все доброго вам вечора і до побачення.
На все добре.
Сподіваюсь, ще, може, зустрінемось.
До побачення. Не сумніваюся.